Виконаємо з вами лабораторну роботу. Сьогодні дослідимо рух по колу. Наша задача зводиться до того, щоб навчитися обчислювати період обертання, а також частоту. Згадаємо формулу. Для періоду T дорівнює треба час, який витратило тіло на обертання, розділити на кількість обертів, які воно зробило. Для обчислення частоти треба ті самі вихідні дані, тільки навпаки. Тепер треба кількість обертів поділити на час. Для того, щоб це зробити, ми експериментально повинні виміряти час, який витрачає тіло на кілька обертів. Ось проведемо перший експеримент. Нам треба розкрутити кульку так, щоб вона описувала мале коло, яке зображено на аркуші, і провести необхідні вимірювання. Для початку виміряємо радіус цього кола. Прикладемо нуль до центра кола і дивимось, напроти якої поділки там у нас лінійка перетинається з колом. Так, дивимось. І бачимо радіус кола п'ять сантиметрів. Запишемо це до таблиці. Перший експеримент. Радіус кола у метрах п'ять сантиметрів – це нуль цілих п'ять сотих метра. Розкрутимо тепер кульку таким чином, щоб вона описувала мале коло. Великої точності ми тут не досягнемо, але спробуємо. Ну і зараз кулька рухається приблизно по малому колу. Запустимо секундомір і будемо рахувати оберти. Я буду запускати секундомір тоді, коли кулька буде проходити ось цю точку, отут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Зупинив секундомір. Запишемо до таблиці те, що ми нарахували. Обертів у нас було дванадцять. Час, який витратила кулька на цей рух, дванадцять цілих три десятих секунди. Обчислимо період обертання. Т дорівнює час дванадцять цілих три десятих секунди на дванадцять обертів. Обчислюємо дванадцять цілих три десятих поділити на дванадцять, один цілих двадцять п'ять сотих, наближено один цілих нуль три.
Наближено дорівнює одна ціла нуль три секунди, бо це період. Запишемо результат до таблиці. одна ціла три сотих. Секунди не пишемо, бо вони вже вказані в заголовку. Обчислимо тепер частоту обертового руху. N дорівнює дванадцять обертів ділимо на дванадцять цілих три десятих секунди. дванадцять ділимо на дванадцять цілих три десятих і отримаємо приблизно нуль цілих дев'яносто вісім секунд в мінус першій степені, ну або ж оберти за секунди їх ще називають. Запишемо до таблиці нуль цілих дев'яносто вісім. Ми з вами виконали перший експеримент разом. Тепер я розкручу кульку так, щоб вона рухалася по великому колу, а велике коло в нас уже має інший радіус. Я вже не буду озвучувати, який, я покажу вам, а ви запишете в таблицю це самостійно. Ось нуль співпадає з центром, а ось напроти якої поділки зовнішнє коло. Запишіть до таблиці радіус великого кола у метрах. А тепер розкрутимо кульку, і ви вже самі порахуєте, скільки буде обертів за відповідний проміжок часу. І далі з цими даними самі проведете обчислення. Розкручуємо. Кулька рухається по великому колу. Будьте уважні, скоро запуститься секундомір. І так, я зупинив секундомір. Я надіюсь, ви самі порахували коректну кількість обертів. Заповніть таблицю даними, занесіть до таблиці радіус більшого кола сюди, кількість обертів, які ви нарахували, час, який нарахував секундомір, і проведіть обчислення періоду та частоти. Не забудьте зробити висновок про те, чи залежить частота та період обертання від радіуса кола за результатами ваших обчислень. Якщо хто хоче виконати додаткове завдання, то обчисліть швидкість руху цієї кульки по малому колу і по великому. І теж зробіть висновок, чи залежить швидкість руху кульки від радіусу кола. Ось така лабораторна робота. Бажаю успіху!